Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Що там оборона? Оборона все чудово. Добре, ходімо нападати. Так, Мелендора буде складно пробивати. Диспел мені, типу, <clears throat> у вигляді лісу, напевно, не потрібен. Там склянки, навряд чи я їх буду блокувати спокійно. Я ще думаю, для чого мені фіалар, в принципі, взагалі, для чого я її беру? Ядро не ляже, б'є він небагато. Ну так, він на альфа, але ж. Але що мені з цього, що він на альфа? Давайте спробуємо цього разу взяти просто гормика. Через те, що він міцний, пограємо. Контра буде довше висіти. Тому що я так поміркував, все стоїть там той фіалар в кутку завжди. Ну так, він може відроджуватись, в принципі. Добре, комбінуємо. Давайте, напевно, фіолет спочатку. Ще й кристал дійшов. Чудово. Просто камінчика ніби вистачає мого, але як і цього Мелендера пробивати, поки гадки не маю. Зайве зелене. Хоча влітає йому непогано, але ж він відлікував все. Так, там відображення. Знімати я... Ну, добре, давайте знімемо. І ось так. Йому ще й броня зрізалась. У нас є контра. Але там корінчик виліз. І ми не можемо добити Мелендора. І не можна ніяк спровокувати того самого Тібуртуса, хоча б, щоб він вдарив в контру. Сині, фіолетові збираються лише. Ну давайте, добре, фіолетові потрібні. Прикро. Не вистачило зовсім трішки. Ну добре, прибираємо ще сині. Прийдеться лікуватись. Да, контру, ой, кажу контру. Зняв зріз броні, але тим не менш. Краще підлікувати, щоб не було ніяких там. Та що це таке? Ніяк не можу добити цього Мелендора. Давайте ось так. Можливо, я його суто брав того фіалара через камінець, тому що, напевно, якщо були б жовті, то, скоріше за все, я б Мелендора вже й добив.
Ну, це виглядає як поразка, тому що ударники вже на поготові. І діда пробити ми не можемо. Так. Десь потрібно шукати терміново зелений. Та куди там вони мене з руки зараз заб'ють? Можливо, встигнемо ми все-таки Мелендора протиснути. Ну, типу, встигли. Давайте ось так. Наші мінус атака. Б'ю того Мелендора. Максимальне здоров'я типу трішки ріжеться, але ж. Але якийсь цього, якась цього користь. Зараз зарядиться ще раз лісю і бабка. І напевно буде все. Ну, можливо, кіпріот лишиться. Давайте, можливо, знизу зелений. Ні. Можливо, ось тут зелений. Так, але, напевно, запізно. Хоча, якщо не буде комбо, в лісу я мав на увазі. Так, прийдеться лікуватись, ну і прокидаємо фіолет. <clears throat> Тібуртуса взагалі не потрібно було чіпати. І дивіться знову, ну скільки в тебе життя? А, ти відлікував. Скільки? Так. Та напевно все. Зараз два зріза броні. Тібуртус, ну хоча б не нуль буде. І на тому дякую. Зелені, скільки життя в тебе? дев'яносто. Ну не вийде мене тебе забрати. Вийшло. Ну там додаткова шкода, там уже дуже боляче.
Можливо, тут та знизу жовтий. Та куди там? Ну, а так жовтий було збирати також не... я б не зарядився. Один постріл — це зараз буде мінус. Давайте в схітл жовтенький камінчик прокинемо. Ну, ось так, перший бій і поразка. Так що, напевно, потрібно було фіалара лишити. Ну, тут він точно буде, тому що Кіпріот в центрі. Суто через камінчик. Навіть його брати. Ну і тут, напевно, прийдеться також перевдягнути лісю. Ходімо. Анабель, вона, ну, типу, вона хороша, але не вистачає мені міці для неї. Вона гине. Це щоб я її впіймав на неї костюм, була б інша справа. А так вона просто... Чому ви всі б'єте Ф'ялара? Вчора ви його били, сьогодні б'єте. Давайте ось так, червоні, зелені, там сині зберуться. Я думав, вони трішки не так зберуться, звісно. Ну, але вже як є. Добре, спробуємо диспелити контру. Та й поля якісь. Червоний кристал прокидати. Ну потрібно, хоча б жовту трійку підведемо. Гормик, ти ж Ф'ялара вдариш, я так розумію? Да, лучше Ф'ялара. Ой, немає слів. Так, ну давайте жовті прокинемо. Спробуємо заблокувати. Не заблокували. Ну як? Себе заблокували. Інших ні. Але камінець підходить. Так, тут зрізали. Намагаємось знову диспелити. Здиспелили. Прийдеться прокинути зелений, тому що я не хочу втрачати лісю. Ось так спочатку, а потім здиспелимо.
Є таке. Давайте, можливо, центр. Подивимось, що тут буде. Центр заблокований, просто приберемо зайве. Фіолет мені потрібен, тому збираємо фіолет. Ставимо контру. І ось так. Панебель все-таки я притримую, незважаючи на те, що я фіолет прокидав. Просто я б зараз зняв без них блок. Давайте ось так. Жовтенький підтягнемо в порожнечу. Потім Анабельки відлікуємо, знімемо з них баф і будемо далі щось шукати. Є таке. Баф зняли, намагаємось блокувати. Заблокували. Давайте жовті. Можливо, ще жовті. І, напевно, дарма я це зробив. Хотів сказати, напевно, ще жовті, але ж зараз ріжуть ману. Боляче. Добре, пробуємо, намагаємось блокувати гормика. Також заблокований. Але під цей блок немає поля. Давайте приберемо червоні, буде зелений кристал хоча б. Буде на підлікуватись. Якщо ми, звісно, встигнемо, тому що б'ють вони вже надто боляче. Ну не заряди лісю, будь ласка. Ай-яй-яй. Ну ось так. Навіщо скільки синього камінця? Давайте ось так, розумію, що зараз ріжуть ману, але як же ж багато жовтого. Мелендор з одного пострілу зник. Чудово.
Давайте ще жовті. Да, буде занадто. На це я не розраховував, але мені пощастило тут. По великому то рахунку. Давайте зелені. Спробуємо заблокувати і поприкидаємо тут. Клик відродився, але відродився та й, та й вже й байдуже. Да, просто не вистачає мені міці героїв. Що вчора було тяжко, що сьогодні <coughs> ледве-ледве. А це тільки другий бій. Ну тут, напевно, приїхали. Посилення царя нема чим зняти. Ну, повертаємо гормика. Будемо сподіватися, що вони просто будуть бити в контру і розбиватись. Вони все-таки мультики. В цьому і, звісно, мінус таких оборон, тому що... Ну, тому що до... мультик добряче б'ється. Ходімо, будемо сподіватись, просто розрахунок на, на міць своїх героїв. Просто як клика пробити. Не дуже я розумію. І поля відверто жахливі. Я хожу майже веселкою. Ні комбо нормального, нічого. Боже, як же ж боляче. З них бафи не познімаєш. Ну, це мене зараз руки заб'ють. І немає фіолету вчасно, щоб я просто зарядив контру і розраховував хоча б на це. Так, все, пішов баф. Давайте ось тут фіолет заберемо. Да, це дійсно надто сильна оборона. Тут клику і відродження не потрібно по великому то рахунку. Так, давайте фіолет. Протиснемо Анабельку. Приберемо сині. Бачите, баф не, не знімається, з однієї кілайл тільки лише знявся. Але ж цього явно замало.
Давайте ось так. Спровокуємо і, можливо, ми знімемо баф хоч з когось. Та це вже буде недаремно. Так, дивимось. <clears throat> Трішки познімали, є на клику. На трьох є, нас двох зняли. Добре, давайте фіолет. Ну і ось так. Рігард заряджений. І нарешті хоч якесь комбо почало летіти. Да, звісно, цього мало, але воно вже є. Ну, знову таки, капля недобита. Так, тиснемо Мелендора. Те, що ми їх б'ємо, це лише глади, можна сказати. Давайте ось так жовті заберемо. Ой-ой-ой-ой-ой, чому так боляче? Давайте фіолет. Комбо. Ну і клика, я так розумію, не добере. Ну, звісно ж. Ну, хоча б одна розбилась, це вже чудово. Так, напевно, не варто зараз зелений кристал використовувати. Тому що мені лікуватись дуже потрібно. Давайте ось так. Тим паче мені зелених не вистачить, щоб зарядитись, тому ось так. Давайте ось так, хід почекаємо. І потім спробуємо разом. І, можливо, якщо і не баф зніметься, то хоча б контра. Угу, почекав хід. Ну, типу, гормик не саме гірше, що могло бути, але тим не менше. Я просто не можу пробити. Пробити клика не можу, а це ще він навіть не починав відроджуватись. Він не відродився і сам прибрався. Це доволі непогано. Так, кіпріота, напевно, можна попрокидати. Ось так заберемо жовті. Не дуже хочеться, звісно, ці жовті в контру прокидати, але по великому рахунку ходів толку немає толком. Давайте ось так.
Не буду я <laughs> перевіряти, чекати, тобто, поки зніметься баф, тому що могла Анабель загинути. Тепер спробуємо зняти цей баф. Не хоче. Ну тоді жовті в Кіпріота. Додаткова шкода все-таки пішла. Далі сю ми можемо втратити, але тим не менше. Давайте ось так. І Рігард розбився. Чудово. Ну це, на мою думку, була сама складна оборона за весь час турніру мого. Так, тут достатньо ударної сили. Ніхто контри не боїться, ось в чому біда. Камінцем я їх не зможу пробити. Ні, напевно, повертаємо знову Фіалара. Там хоч, хоч на когось, можливо, ядро це ляже. Да й шкода від камінця просто буде два два один, буде простіше спробу... намагатися пробивати поле, пробивати центр. Ну, але поляну, ви подивіться, вони просто зараз руки заб'ють. Немає як перестрахуватися, немає лікування і все на цьому. Стій, Мелендор, будь ласка. Тримайся, ти мені потрібен. Давайте жовті. Ось чому я цього брав Фіалара, тому що був би зараз Гормек. І навряд чи б я пробив би цю Кілайлу. Не буду я чекати, ядро все одно ні на кого не лягає, то просто нанесемо шкоди. Давайте ось так, зелененькі також потрібні. Вже б фіолет якийсь дочекатись. Дочекався, але немає Мелендора. Одна Анабель не, ви... не вивезе. Давайте ось так, червоненькі підуть.
Напевно, будемо спробуємо влучити в Тібуртуса. Як же ж прикро, воно його не доб'є. Зелений камінчик, жовтий, двісті п'ятдесят три. Та ні. Не вистачить міці. Вистачило. Це добре. Так, Фіалар підліковується, коли, коли його труять, але Анабель, здається, закінчиться. Давайте в лісю використаємо. Так, Анабель не витримала. Тиснемо, намагаємось, Колин же ж також може відродитись. Але він не відродився, і це чудово. Я думаю, чому мені, чому мені так складно? Немає Кирила на альфа мого. І, напевно, через це мені складно. Ну, без лікування, до речі, можна і клика не пробити. Жарти жартами, але зараз буде на, на бафі бити, збільшена шкода. Так, б'ємо, тут закриваємо жовту трійку. Навіть кристал закрився. Пішов фіалар. Ну, звісно, відродження. Відродження і лікування. Все як завжди. Так, спочатку ось так, напевно. Зарядимо фіалар, а потім приберемо жовтий кристал. Знову відродження. Давайте лісю. Цього разу не відродився. Так, ще один бій. Це вампір. Ну тут точно потрібно перевдягнути лісю, по-перше. Тих, хто двісті п'ятдесят шкоди цілі ближнім ворогам, цілі ближні вороги отримують опік. Так, розуміло. Ну так і їдемо. Чи сьогодні день, день клика в центрі? Напевно, це краще, ніж Кіпріот мультик.
Так, тут там вже ж ці мітки зараз будуть, потім буду велику шкоду отримувати. Анабель, Анабель. Просто, просто бафи, альфа-бафи прибили мене. Давайте ось так, можливо, Мелендор виживе. Ні. Мелендор не вижив. Ну, а клика я не проб'ю. Давайте ось так. Просто забили з руки. Ну таке, зробимо викуп. Оборона тримається в атому. У викупі є якийсь сенс. Давайте спробуємо ось цього, можливо, забрати. Тут прокинемо під ним поки, щоб клика не чіпати. Там ядро. Чудово, мінус один. Це вже щось. З того, що ми, з того, що в мене могло бути. Там це, звісно, камнешкіра, цього вже вийти, пробити не вийде, але тим не менше. Давайте ось так. Ну ні, немає жовтих. Все. Так, робимо викуп. Перше. По-друге, мені, напевно, потрібно поміркувати з приводу своєї Анабель. Можливо, брати менше диспелу, але брати якогось хоча б, мені здається, той самий мультик клика, він буде корисніший. Це, по-перше, баф. По-друге, мультики стійкіші до всього, тому, можливо, завтра спробую ще з кликом. Ну, а на сьогодні завершуємо. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.